Всім привіт підписникам.
Hi guys!
Доброго ранку. Їдемо. Куди їдемо?
День починати свій робочий.
Да.
Хто куди? Тебе завозимо на одну точку, мене відвозимо на іншу точку. Кожен займається своєю справою. Я вже не буду показувати, чим я займаюсь. В попередніх роликах розказував, показував, що мене просять люди зробити дуже чорну, дуже брудну, дуже непрестижну, дуже-дуже-дуже таку нелегеньку роботу. Все, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, там де я то все показую. А це відео з каналу Юний Ентузіаст, де ми будемо сьогодні збирати полуницю, продавати полуницю.
Так, я буду збирати.
Да, маленька поправочка. Ти будеш збирати і що?
Угу.
Ми потім будемо розвозити. Сьогодні розкажемо про ситуацію на ринку.
Так, цінову політику на сьогоднішній день.
Да, цінову політику розкажемо, покажемо, тому що все змінюється, все міняється. От, до речі, в нас сьогодні що там по заказах?
Потім розкажу.
Да, все, потім розкажемо, буде цікавіше.
Тримаємо інтригу.
Значить, стежимо.
Не переключайтесь.
Все, я їду, а ти тут.
Дивися, які черешні гарні вже, бачиш, встигають.
Ага, скоро дозріють.
Ну.
Да.
Я ще їх сьогодні буду їсти.
Угу.
Капуста піднялась, так?
Да.
Перець. Що там?
Ну все, на зв'язку. Значить, я приїду і будемо розвозити.
Так. Побажай мені удачі. О, зашпари на дворі, теж так жарко.
Ну, сьогодні все одно не так холодно. Все, я не знаю, <laughs> не так жарко.
Не так жарко, може, ти маєш на увазі.
Яка година, бо я в 10:30 вже мав бути на об'єкті.
Вже 10-та. А, та ні, то ти там 10:30 не будеш.
11 буду, все, па-па.
Все, папа. Цьом-цьом.
Їдемо на роботу. Це сама така приємна частина в моїй роботі — їхати собі до неї, а ще приємніше їхати з неї. По трасі, обганяти фурчини, випереджувати. Ще мені 25 хвилин їхати. Сьогодні їду я в Лубни.
6 hours later.
120 кілометрів і я на місці. Що там, Іванка? Є трошки.
Падай з них.
З ніг падаєш?
Да, є. Але шкірка.
Ага, хочеш води?
Хочу, звісно.
Холодної.
Давай.
Я так хотів і воші.
Морозиво купив. О, дякую.
Морожене. Бери. Бо я не знаю навіть, яке воно і вода.
Давай воду. Угу.
Холодна.
О, на колір як сік томатний.
Угу. Грузимо полуницю воза сьогодні. Зараз в машині будемо розказувати, що, як, по якому. Поки що грузимося. Вже змучені, жара. Іванка змучилась, я змучився. І будемо зараз доставляти. Запах не передає камера. Свіжайший, просто свіжайший. Хтось хоче дрібненький, хтось хоче середній, хто всякий є гарненький, пахнющий, свіжайший. Закриваємо і веземо.
Ну що ж, друзі, перше замовлення ми віддали прямо по сусідстві. Тепер їдемо на Гребінку розвозити, а потім по всяких мікрорайонах, а потім їдемо ще далі, аж в Пирятин. От такі то у нас справи, такі діла. На сьогодні ціна 90 гривень кілограм полуниці. Свіжайшої, солоденької, смачненької. Що буде?
Класно, коли вже знаємо, куди заїжджати, а то десь там, то там, то п'ятиэтажка, то то, то сьо, то біля магазина.
Кожний двір знаємо вже дорогу.
І попробуй знайди. Іванка каже, що там, а я кажу, що там. І зараз будемо.
Зараз я запитаю жіночку. Так.
Поки я заніс, до Іванки хтось позвонив на мій номер за полуницю. Так, поки що нікуди не їдемо, бо постійний клієнт зараз під'їде, стоїмо на дорозі.
Сорток. 2 кілограми. 1 кілограм Маша. 1 кілограм запуття.
Стоїмо собі на дорозі.
1 кілограм знак питання.
А потім плануємо на Запуття, а потім на Пирятин.
Запуття. Останню точку. Едік там бере. І вже будемо скоро вдома.
Підщитую, бо тут <laughs> не можна вже пуття вивести. Ціла сторінка, все записано, переписано. Скільки назбирала? Сьогодні назбирала 25 кілограмів, а проданих, щойно підсчитала, 21, ще 4 кілограми лишається. Все як минулого разу.
Зараз позвоню ще.
Але ще Едік ще на одну точку до своєї постійної бабулі подзвони клієнтки. Якщо вона візьме ще хоча б 2 кілограмчики, то буде супер.
Угу.
Так, бере постійна клієнтка наша тих 2 кілограми. Все-таки пропхали ми. Зараз вийде жіночка. І все, вже будемо вдома. Так сонце сідає, чи що воно отако прямо в очі. Так що на сьогодні ціна у нас 90 гривень за кілограм. Так, злей, так, недобре. Продано 21 плюс 2. 23 кілограми проданих, 25 зібраних. Якраз собі в лоточку везу їсти. От такі справи. Мені подобається. Все, можна сказати, все-все-все продали. Едічок там показує. Ага. Ну. Продали 23 кілограми по 90 гривень, їдемо щасливі додому. І втомлені.
Також я хочу сказати, що сьогодні пробіг 136 кілометрів я наїздив. Ну то разом з тим, що я їздив сажу трусити. І зараз 19:53, в 8 годині вечора будемо вдома. А виїхали ми десь півдесятої.
Сьогодні в 10 я була на дачі.
Ну, півдесятої ранку з дому виїхали, а 8 приїхали.
Від 10 години до 12 я варила їсти, їла.
Ну, це теж частина роботи, як обід.
Потім чуть-чуть полежала і поняла, що треба йти чим пошвидше збирати.
І якраз ти все добре прорахувала.
Угу.
Я приїхав і все продали, і все нормально.
То молодці, ми молодці. <laughs>
Але голова болить вже.